Вітаю вас. Це «Національний інтерес» на телеканалі БТБ. Говоримо про роботу функціонування фінустанов під час політичної кризи. Гість нашої студії – це Юрій Блащук, член спостережної ради Незалежної асоціації банків України. Вітаю вас. Давайте почнемо з міжбанку. Які сьогодні там показники, і від цього вже відштовхнемося і проаналізуємо, наскільки ефективні ті заходи, які провів Національний банк щодо стимулювання ситуації на міжбанківському валютному ринку.
Мені здається, що ситуація зараз все більше стає контрольованою, більше контрольованою. Можливо, вона сьогодні на більш високих значеннях, чим очікували. Але це ринкові значення, які відображають не тільки попит і пропозицію, а й певні неекономічні впливи на курс. Тому що курс – це квінтесенція, да? Квінтесенція подій, які відбуваються в країні. І часто він пов'язаний не тільки з попитом і пропозицією. Якщо відносно сьогоднішнього дня, наскільки я знаю, сьогодні вечір, день закінчується, торги відбулись в районі 8,70. Більше-менше, але, напевне, от в цьому на сьогоднішній день оцінка національної валюти в таких межах. Це гривня більш сильна, чим була, скажімо, тиждень тому назад, ми знаємо. І, напевне, сьогодні ці значення відображають реальну силу національної валюти. Ви, напевне, більшість людей, особливо в бізнесі, знають, що згідно постанови 49 Національний банк, ведучи певні дії, направлені проти спекулятивних тенденцій і деяких гравців, відстрочив можливість покупки валюти. Якби мова йде про те, що учасники ринку, які збираються купувати валюту, можуть це зробити через 5 днів. Тобто гривня депонується і таким чином відбувається певний відкладений попит на цих 5 днів. Через 5 днів, я сподіваюся, що в понеділок ми побачимо реальні кроки, реальні результати такого підходу. Я очікую, що ми побачимо реальний курс, який, можливо, і не буде сильно відрізнятись від сьогоднішнього курсу.
От є думка виконуючого обов'язки прем'єр-міністра України Сергія Арбузова. Він говорить, що запроваджені заходи є своєчасними, і гравці ринку переконалися в тому, що Національний банк має достатньо інструментів для забезпечення стабільності. Але він зазначає, що доларова паніка, від неї виграли спекулянти. Скажіть, наскільки небезпечною є така ситуація?
Ви розумієте, паніка завжди небезпечна для економік, і вона має негативний вплив на розвиток економічних процесів. Та це в реальному житті. Якщо ти панікуєш, ти ніколи не приймеш правильних рішень. Для того, щоб вони були зважені, ти повинен бути в спокійному стані і, як кажуть спеціалісти, бути осознаним. Тоді, коли ти осознаний, це бувається, власне, тоді, коли ти контролюєш ситуацію, коли ти перебуваєш в певному моменті сьогодні, коли ти можеш прийняти правильне рішення. Тому, ще раз повторюю, паніка – це завжди негативно впливає і на учасників ринку, і першим, кому слід не піддаватись паніки, це регулятору. Він повинен спокійно проводити певні кроки для того, щоб внести певні елементи спокою і врегулювати цю ситуацію з найменшими втратами як для бізнесу, так і населення, так і для сприяти розвитку економіки країни.
Як ви бачите ваше бачення щодо поведінки Національного банку? Чи дійсно в НБУ розуміють цю ситуацію і дійсно тримають її під контролем?
Ну, важко коментувати дії команди НБУ, знаходячись, власне, по другу сторону, да, тому що ми все-таки з сторони бізнесу ми можемо робити аналіз по якимось діям, які були правильно чи неправильно. В цілому, я вважаю, що те, що був взятий період, певний інтервал, це дуже розумно. Тому що, ще раз, повертаюсь до першої свого тези. Не можна приймати рішення в паніці. Треба дати всім заспокоїтись, взяти паузу і прийняти зважене рішення. З цієї точки зору, я вважаю, що рішення прийнято правильно. Це не подобається бізнесу. Я розумію бізнес. Я його абсолютно розумію, тому що в нього є певні зобов'язання, які вони повинні виконувати. Це стосується імпортерів, безумовно, в першу чергу. Але сьогодні мова йде про те, щоб стабілізувати макроекономіку країни, стабілізувати важливі показники, які можуть характеризувати виважені виважений напрямок нашого розвитку на найближчий період. Тому він потребує певного переосмислення, певного аналізу, можливо, потребує певних якихось додаткових інструментів, можливо, додаткових якихось коштів, можливо, кредитів, може, рішення якихось важливих національних питань. Тому я думаю, що сьогодні більш важливе є те, як прийняти правильне рішення на цьому інтервалі, який був взятий. Якщо воно буде правильне, якщо воно буде відповідати національним інтересам, то ця пауза буде взята правильно, і про ті проблеми, які сьогодні є у покупців валюти, вони швидко забудуть. Є таке розуміння, якщо ти зробиш щось швидко, але неякісне, то те, що ти зробив швидко, забудеться, а неякісне залишиться. І навпаки, якщо ти будеш робити щось довго, але якісне, то забудеться саме те, що ти робив довго, а залишиться якісне. Що стосується курсу, мені здається, що тут є дуже правильне рішення, що курс сьогодні, офіційний курс, наблизився до ринкового. Це правильний крок до транспарентності, до того, що Національний банк показує, що у нас має бути один курс. Офіційний курс не повинен сильно відрізнятися від комерційного, тому що це орієнтир для всіх учасників міжбанківського і валютного ринку.
А от можете розказати глядачам, як вплине така помірна девальвація на економіку? Зокрема, є думка про те, що це стимулює зростання експорту.
Я, з вашого дозволу, розділив би на три категорії інтересантів чи стейкхолдерів цього питання. Да, це, мабуть, можемо говорити про бізнес, можемо говорити про банки, які являються дуже важливими гравцями на цьому ринку, можливо, на населення. Почнемо з бізнесу. Безумовно, певна гнучкість курсу і певне послаблення офіційного курсу, ослаблення національної валюти дає переваги експортерам. Наша економіка сьогодні відкрита, вона значно більше відкрита, ніж економіка наших сусідів, як це не дивно звучить. Тому нам дуже важливо знайти можливість, як продати свою продукцію. Сьогодні питання стоїть не про сильну валюту, це не є пріоритетом багатьох країн. Я б не сказав, більшості розвинутих країн це не є пріоритетом.
А про те, як продати її, яким чином знайти шлях на цьому досить конкурентному ринку. Тому що ми, по суті, експортери наші – це учасники світового ринку. Вони сьогодні конкурентно здатні, вони сьогодні продають досить велику частку нашої продукції української на світовому ринку. І тому, чим наша валюта буде конкурентно здатніша в порівнянні з валютами країн, які борються за якісь ринки, тим краще нам буде і продати. Якщо сьогодні наші конкуренти, скажімо, Росія девальвує свою валюту, якщо ми побачили вчора, в Казахстані теж відбулись певні процеси по послабленню валюти, то це, власне, це в тому числі це переліку тих наших конкурентів, з якими ми конкуруємо на інших ринках. І тому продавати нашу продукцію при більш ослабленій валюті національній буде легше. Це дуже важливо з точки зору багатьох факторів. І платіжного балансу, і росту промислового виробництва, і в тому числі, як це не дивно, воно вплине і на стабільність національної валюти в майбутньому. Якщо це ми сказали про бізнес. Якщо говорити про банки, то тут є один нюанс, який дуже важливий для банків. Тому що послаблення національної валюти – це для багатьох банків це питання їх більшої уваги до адекватності капіталу. Тому що банки, не секрет, мають в своїх активах валютні кредити і певне пом'якшення нашої монетарної політики, яке веде до послаблення національної валюти, має вплив також на адекватність капіталу. Тобто треба сьогодні планувати, яким чином підтримувати адекватність капіталу в умовах гнучкого курсу. Це окрема частина питань, яка може існувати до банківського комплаєнсу на найближчий період.
А тут питання, от валютні депозити, наприклад, їх ставка процентна, вона зміниться найближчим часом?
Я не думаю, що суттєво повлияє на процентну ставку по валютним депозитам.
А по гривневих?
Можливо, по гривневим банки вимушені будуть трошки підняти цю ставку на цьому етапі стабілізації. Да, от, тому що це якби адекватний виклик банківського менеджменту на підтримання гривневої ліквідності. Але з точки зору майбутнього періоду, я думаю, що ставки по гривневим депозитам логічно будуть знижуватись.
От щодо облікової ставки.
Так.
Вона зараз у нас знаходиться на рівні 6,5%. А скажіть, як вплине на неї та ситуація, яка зараз спостерігається, і на якому рівні вона може бути? Чи можна прогнозувати?
Це цікаве питання. Ми можемо про це говорити після того, як, напевно, на наступному тижні, коли ми побачимо наслідки дій Національного банку по наведенню стабілізації на валютному ринку. Чому це важливо? Тому що курс національної валюти має непрямий вплив на ціни, на внутрішні ціни. І після цього ми подивимося, наскільки темпи інфляції, які є в країні, вони будуть відповідати тим значенням, які закладені в державній програмі, в державному бюджеті. Якщо це будуть ті показники, які були закладені, то я не думаю, що буде серйозна зміна облікової ставки. Якщо це буде вище, я допускаю, що це, я не бачу в цьому нічого страшного, навпаки, це плюс для економіки, то для розвитку економіки, то я думаю, що певним чином ця ставка може бути піднята, і я не бачу тут якихось суттєвих перешкод чи суттєвих якихось впливів негативних на розвиток економіки. Можливо, навпаки.
Хотілося б дізнатися більш загальну інформацію по обліковій ставці. З історії української банківської системи, незалежної України, да, можна згадати, що вона була і за 100% колись, там на початку 90-х років. От <laughs> такі розриви там, за 100% і 6,5%, 6,5% – це, ну, рекорд, та, тобто найнижча відсоткова ставка за всю історію. Чому так змінюється?
Ну, я пам'ятаю цей період дуже добре, коли у нас ставка перевищила 100%. Тоді, як кажуть, як казали спеціалісти, що виданий кредит не обов'язково повертати, він і так повернеться, тому що в умовах галопуючої інфляції кредити покривались, власне, тим валютним девальваційним плюсом, чи який
Угу.
завжди покривав валютні кредити, гривневі кредити. А якщо ми говоримо про ставку сьогодні, я б не сказав би, що вона має таке вирішальне значення для економіки України. На жаль. Ми повинні констатувати, що облікова ставка сьогодні не є домінуючою при проведенні монетарної політики Національного банку. Сьогодні вона не є тим інструментом, який впливає на зменшення чи збільшення грошової маси в нашій економіці. Цьому є певне пояснення. Це нерозвинутий фондовий ринок в першу чергу, це непрозорість наших компаній, які могли би бути учасниками цього ринку. Це і певні проблеми з тіньовою економікою. До цього Національний банк, на жаль, не має такого прямого відношення, це його біда. Якби ці ринки працювали по-іншому, Національному банку був би абсолютно нормальний ринковий інструмент впливу на грошову масу. Сьогодні він його не має.
Є одне питання, яке дуже турбує Незалежну асоціацію банків України. І з цього приводу навіть було написано листа до Національного банку України. Йдеться про те, що в Україні діють так звані незаконні пункти обміну валют. І це дійсно турбує банкірів. Скажіть, наскільки це, ну, це нагадує, певно, можливо, не в обсягах, а взагалі як явище нагадує там 90-ті роки. Багато людей пам'ятають, наскільки це небезпечно.
Ну, це біда наша. Це біда наша, з якою треба боротися. Треба проводити. Я впевнений, що це біда нашої тіньової економіки. Це якби породження нашої тіньової економіки. Нам треба проводити послідовну боротьбу з цим явищем. Тому що ми, з одної сторони, можемо населення стимулювати, щоб вони йшли в платежі безготівкові. Якщо ми не будемо цю перекривати нішу, то ми не досягнемо успіхів в транспарентності нашої економічної системи. Це складова якраз більш відкритої системи, транспарентної, яка б давала можливість всім учасникам ринку бути на одних умовах.
Ну, окрім цього, це певні небезпеки для самих людей, які йдуть, наприклад, в ці нелегальні обмінники і змінюють.
Безумовно, я про ці не говорю виклики, вони зрозумілі. Якщо ми пам'ятаємо ті періоди, я сам приймав участь в тому, як стимулювати банки, створювати обмінні пункти, тому що ми пам'ятаємо періоди, коли у нас були нелегальні міняли, стояли під магазинами, і абсолютно не хотілося б повернутися до них знову.
Хотілося б дізнатися вашу думку щодо безготівкових розрахунків в Україні.
Є дані, що ці цифри зростають, причому в рази.
Знаєте, я думаю, що це, можливо, одне з питань, яке знайшло підтримку банківської спільноти в уряді. Тому що це якраз синергія розуміння, єдиного розуміння необхідності наведення порядку в цьому секторі. Ми повинні всіма силами сприяти детинізації заробітних плат. Як до цього йти? Для цього вихід один – давати можливість, в деяких випадках зобов'язати, тут можна і адміністративні заходи приймати з тим, щоб заробітна плата йшла на картки. Всі гроші, які поступають в банківську систему, вони збільшують ліквідність і дають можливість ресурсу для кредитування економіки. Тому платежі безготівкові – це якби частина відображення цього процесу. Ми повинні сприяти зростанню безготівкової частини розрахунків. Вона повинна досягати 90%. Тоді ми будемо говорити про те, що заробітні плати сплачуються легально. І, відповідно, і розрахунки також йдуть через легальні рахунки, через картки, через відкриті банківські рахунки і так далі. Це абсолютно нормальний підхід, який дає можливість ставати нашому суспільству більш цивілізованим.
По кредитах, як ви оцінюєте рівень кредитів, зокрема кредитів гривневих? За 2013 рік там є позитивна статистика, ваш прогноз на поточний рік?
Він буде зростати. Це перше, да? Ми очікуємо певного зростання гривневих кредитів. Ми очікуємо зростання кредитного портфелю в цьому році. В цьому є об'єктивні фактори і дещо суб'єктивні, зв'язані з курсом, але кредитний портфель в гривневому еквіваленті буде зростати в цьому році. А якщо говорити про їх якість, то вона останнім часом не викликає якихось загроз, не викликає якихось негативних очікувань останнім часом. Більшість портфелів, які сьогодні класифікуються як негативні, вони все-таки були видані раніше. Існує інша проблема, яким чином розбиратися з цими портфелями, як їх продавати, як створити легальні колекторські організації, які б займалися цим, яким чином утилізувати ці негативні активи. Це окрема тема, яка потребує досить широко розгалуженої розмови, в тому числі з регуляторами, і не тільки Національним банком, а і податковими органами. Нам треба розшивати, продовжувати швидко рухатись по розшиванню цієї пробки, яка має місце і негативно впливає на діяльність банків.
Ну, останнім, от, зокрема, в другій половині минулого року, 2013-го, ця тема піднімалася, і дійсно банкіри от приходили сюди в студію, вони говорили, що багато проблем з тією заборгованістю, яка виникла ще в 2008-2009 роках.
Так, абсолютно. Для цього були свої причини. Це досить високі темпи зростання кредитного портфелю з одного боку, зростання валютних кредитів.
Угу.
І були третій фактор – це залучення коштів за кордон. Високі темпи зростання залучення коштів за кордон. Сьогодні у нас ситуація виглядає трошки по-іншому. У нас зростання кредитного портфелю минулих роки було невисоким. У нас зменшується кількість кредитів, наданих населенню в іноземній валюті. Більше того, ви знаєте, що Національний банк заборонив видавати кредити фізичним особам в іноземній валюті. І залучення коштів від Заходу не є високим. Скоріш всього, воно бажано було б його більшим. Тому мати більшим. Тому сьогодні цих три чинника, які негативно впливають на стан банківської системи, вони не мають того значення, яке було у 2008 році. Тому ми можемо говорити про те, що в цьому аспекті ми більш-менш застраховані.
Дякую вам. Юрій Блащук, член спостережної ради Незалежної асоціації банків України, був гостем сьогодні в «Національному інтересі». Ми говорили про те, як почувається банківський сектор в умовах політичної кризи. Дякую за увагу. До зустрічі. Дякую.